Віншуємо вас, славні господарі, всім добром, всім гараздом.
Щоб родились землі, щоб був хліб на столі, і в полі, і в стодолі, у вас добра було доволі.
Щоб не знали вже розпуки ваші діти, ані внуки. Дай же Боже в добрий час, щоб добро гостило вас.
А нас, колідничків, не за злих майте, що ми повернули у ваш славний та величний дім.
Здорові будьте, в гаразді свята святкуйте! Христос ся рождає!
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Новий рік приходить, зоря нам сіяє, новий рік приходить, зоря нам сіяє, Христос ся рождає.
Поздоровляю всю українську спільноту світа з Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаю вам, любі, здоров'я, щастя, миру, благополуччя, всіх земних благ. Ми, українці з Івано-Франківщини, з Прикарпаття, разом з вами. Хай буде вам мир і щастя в вашому домі.
Радуйся, земле, радіймо нині, радість вітає на Україні. Благослови нас, Боже наш Христе, наші благання світлі і чисті, дай нам діждати святої волі, визволи нарід наш із неволі, дай нам діждати святої волі, визволи нарід наш із неволі. Пречиста Діва сина родила, в яслах на сіні його повила. Радуйся, земле, радіймо нині, радість витає на Радуйся, земле, радіймо нині, радість вітає на Україні.
Щасливого Нового року, щасливого Різдва! Івано-Франківці вам всім посилають великий новорічний привіт!
Шановні наші українці, сердечно вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо, щоб цей рік був дуже вдалим, радості, вдачі і всього самого найкращого. Хай всі ваші мрії здійсняться в цьому році. Бажаємо вам всього самого-самого найліпшого в вашому житті.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну тебе виглядають, полетів би за тобою, а хто ж привітає? Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та доля пригортала меж людьми чужими.
Вітання вам з Прикарпаття! Нехай ця вифлеємська зірка освічує вам дорогу в новому 2013 році. З Новим роком, з новим щастям!
Ой, не буде зозуля кувати, перестане голуб воркувати, і калина в садочку зав'яне, як до милої милий не прогляне.
Вітання з Прикарпатського краю. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, процвітання, любові і достатку. Слава Україні!
Так, Дід Мороз говорить.
Зерничка з неба світло кидає, Христос дитятко сьогодні рождає. Світи весело, Христу Марії, кріпи у серцю, віру надії. Нехай ця зерничка в різдвяні свята несе все щастя до вашої хати, здоров'я, втіхи, пошану від світа, багатства долі, много є літа. Христос се рождає.
Славімо
Славімо! Слава Україні!
Героям!
Я поздравляю світову спільноту українців з Новим роком, Різдвом Христовим. Бажаю здоров'я, щастя всім. І щоб у наступному році було краще, ніж торік. І щоб ніколи ніхто не знав горя. Я Єва Пономаренко, кримська українка, поетеса.
Поетеса.
Ой, по морю погуляти. Як поїхав Гамалія,
Наше Прикарпаття вітає всіх українців світу, бажаємо щастя, здоров'я і багато років життя.
Кручу я чорні вуса, бо ж гляне дівчина руса. Катруся чи Гануся, чи Маруся, хоч підтоптаний, та все ж поженюся. Хоч мені на ту біду зовсім то не клопіт, що всі друзі поженились, а я й досі хлопець. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Кручу я чорні вуса, між дівчат поважно пройдуся, озирнуся, подивлюся, усміхнуся, ще не зовсім виліщу, не журюся. Що мені на ту біду зовсім то не клопіт, що всі друзі поженились, а я й досі хлопець. Ха-ха-ха-ха-ха. Крутив я чорні вуса, не жениться дівчина руса. Ні Катруся, ні Гануся, ні Маруся, коли ж одна не моргне, не женюся. Що мені на ту біду зовсім то не клопіт, що всі друзі поженились, а я й досі хлопець.
Я не бачу, що у вас відеозйомка, вибачайте.
Добрий вечір, дорогі мої українці, світові українці, українці Америки, українці Австралії, Німеччини, Франції. Я щиро вітаю вас. Сьогодні ми з дружиною Аллою знаходимося в Івано-Франківську. І сьогодні відбулася дуже цікава зустріч з моїми побратимами, друзями, які тут живуть. Я від щирого серця, як би підсумок нашого перебування на Прикарпатті, хочу ще раз звернутися до вас, дорогі українці, і побажати вам, українці Америки, Веселих свят, дружби, взаємодопомоги, миру, злагоди і щастя. Я хочу привітати українців Австралії, Ірену Мадей. Пані Ірена, щиро вітаємо вас! Добра, щастя, успіхів, наснаги, всього самого доброго в вашому житті, в житті ваших рідних і близьких. Ми від щирого серця вітаємо українців Франції, вітаємо там Ярославу Йосипишин і всю українську громаду Франції.
Ярославу Йосипишин і всю українську громаду.
Ну і не можу зупинитися на Німеччині. Ми щиро вітаємо українців Німеччини, Мюнхена. Ми щиро вітаємо і Ірину Бобин, і всіх тих українців, які живуть, Оксану Русам, і інших, які живуть в Німеччині.
Ірину Бобин, Оксану Русам.
А також ще раз святом, дорогі українці світової української громади. Слава вам, слава Україні! З великим задоволенням вручаю ту нагороду патріот України Василю Васильовичу і бажаю йому добра, щастя, успіхів і наснаги. Хай щастить.
Служу українському народу.
Молодець.
На кінець.